А зміст заключається в чому? Викладаємо совушками наверх і перевертаємо, і називаємо просто склади. Спочатку називаємо просто склади. Так, що тут у нас ри? Але потім, коли дитина навчиться читати, то, в принципі, можна буде, ну, тоді смисл гри заключається в тому, що ми перевертаємо постійно склади, перевертаємо, перевертаємо і бачимо якісь слова, їх складаємо і забираємо собі. Тобто я там вори, ось, от, наприклад, даже слово, ну, вори, це не слово, яке тут? Ну, нехай буде, наприклад, слово нора. Тут но, а тут ра, да? Нора. Я побачила, я собі ці дві штучки забрала. І от я собі кладу так попарно, і ми потім рахуємо, це ми так з сином граємо. <laughs> Міланка ще до цього в нас ще не дійшла. Міланка нам перевертає і називає, що тут написано. Вот, якщо вона знає. Вот, і якщо вона в настрої. Це теж дуже важливо. Такого типу ігри. Тому, дивіться, про Шелестову, що я хочу сказати. Тільки сам зошит Шелестової дитині не цікавий. Дитині потрібно внідряти різноманітні ігри. Коли дитині цікаво, дитині це зрозуміло. Якщо дитині не цікаво, це означає, що, ну, я для себе це розумію, що дитина не розуміє того, що я даю. Да? От, наприклад, коли мені дитина починає все розкидати, то я роблю собі висновок, що мені треба на ступеньку нижче дати. Я даю на ступеньку нижче, дивлюся, ок, пішло. Думаю, все, я поняла, я задрала планку. Коли мені говорять батьки, у мене дитина просто балована, ну, або там, він це спеціально робить. Насправді, балований спеціально, якщо дитині цікаво, навіть балованій, вона обов'язково буде гратися. Це що стосується зошита Людмили Шелестової. Можливо, є якісь запитання, давайте я вам відповім і потім буду говорити про логоритміку. Добре, запитань нема. Добре, логоритміка. Логоритмічні заняття – це заняття, які проводять логопед та музичний керівник. Це в ідеалі. Це в ідеалі. Це Зараз дуже багато і логопедів, і інших педагогів використовують логоритміку самі, ну, тобто без музичного керівника. Можливо, це пов'язано з тим, що ще в радянські часи, коли була, скажімо, введена, да, логоритміка, ну, як, скажімо так, коли логоритмічні заняття почали існувати, це ще були Радянський Союз, радянські часи. Це продовжується і зараз, коли наших діток в дитячому садочку приводять до музичного керівника, і вони там щось танцюють, щось там співають. І, по суті, це по великому рахунку, це один із таких, скажімо так, видів логоритміки. Але ви вдома, так як і зараз пішов прогрес, що я можу взяти свій телефончик, включити музику, да, <laughs> і вистукувати по ній, там, виспівати. От я навіть сьогодні вам, дивіться, сьогодні я вам співала ті ж самі склади Зайцева. Ну, це та ж сама, по суті, логоритміка, да, коли шу, шо, ша, ши, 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 шу, що, ша, ши, ши. І плюс там ще музика грає. Музику, до речі, я також в групу скину. Тобто, ну, я вам зарані по методики Зайцева скину, потім, коли вже буду розповідати методику Зайцева, тобто ви вже будете розуміти, про що це я, про які це пісеньки я говорю. Логоритміка. В нашому центрі 3 роки вже існує група «Чомусики». Група «Чомусики» – це логоритмічні заняття. Ведуть в нашому центрі ведуть цю групу логопед та музичний керівник. Відбувається це досить просто. Ну, наприклад, в нашій інтерпретації групи «Чомусики» логоритмічне заняття проходить так. 5 хвилин логопедичне заняття, 5 хвилин музичне заняття. Тобто йде переключення. Можна, звичайно, так як, наприклад, я вже говорила, да, це також буде до логоритміки відноситися, коли грає музика, і ми, скажімо, завдяки музиці ми можемо відпрацювати наші логопедичні, те, що потрібно логопеду, так? Наприклад, ритм. Завдяки ритму, завдяки те ж саме переключення. Все це ми відпрацьовуємо завдяки музиці і завдяки ритму. Так?
Ми включаємо музику і ми можемо там ла-ла-ла, ла-ла-ла, міла дівчинка мала. Чисто мовки можна відпрацьовувати. Можна відпрацьовувати будь-які вигуки, да, щоб дитину провокувати на мовлення. Наприклад, про паровозик, і там є, наприклад, це перше, що приходить в голову. <laughs> Просто досить, досить часто зараз я співаю з дітками, там о, ш, дагі, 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 дагі. Таким чином грає музика, відразу йде рух, да? Дитині цікаво, і завдяки цим рухам, музиці у дитини також, завдяки музиці взагалі діти починають швидше промовляти. І ще дуже цікавий факт, я думаю, що кожен із вас це знає, що коли людина з заїканням співає, вона не заїкається. Це теж такий як факт, ну, що музика, наскільки вона цілюща. Логоритмічні заняття, як їх проводити вдома? Дуже просто. Я взагалі рекомендую, мені дуже подобається канал «З любов'ю для дітей», і там куча такого плану різноманітних на переключення пісеньок, або де ми відпрацьовуємо склади якісь. Є навіть дуже гарні відео, які мені дуже подобаються, на склади і їхнє з'єднання. Прям мультики таке є, я вам в групу його скину. Вот. По питанню ще логоритміки. Логоритміка, тобто це переключення, або переключення, да, або ж разом, і там знову-таки переключення працює, музики і логопедичних якихось засад, да, які ми хочемо поєднати. Тобто логопед використовує музику, щоб донести дитині, скажімо так, щоб взяти від дитини те, що він хоче. Ну, тобто завдання, які ставить логопед собі, там, навчити дитину таким-то складам. І проспівуються ці склади, показуються, наприклад, на тій же самій таблиці Зайцева. Так, що ще сьогодні хотіла сказати? Сьогодні хотіла, я з самого початку вам почала розповідати про переключення, да? Що воно нас супроводжує скрізь. Ми йдемо, це переключення, ми йдемо, махаємо руками, це переключення, ми можемо кліпати очима, це переключення, ну і так далі. Це що стосується нашого тіла, що стосується читання, це переключення, і воно нас супроводжує скрізь. Як же навчити дитину цьому переключенню? Про це говорила в лекції «Ритм» Олена. Вона говорила нам про Ой, ритмокруг, ритмолінійка. На жаль, у мене зараз ритмолінійка не тут знаходиться, тому, ну, я думаю, що кожен з вас знає, що таке ритмолінійка. Да? І завдяки цьому дидактичному матеріалу ми можемо відпрацьовувати з дітками переключення. Коли ми викладаємо в кожну ячеєчку через один, да, викладаємо і, нажимаючи пальчиком, ми домовляємося, що це у нас там, наприклад, ВО, а це у нас там, наприклад, ну, нехай К буде, да? Во, К, во, К. Спочатку ми дитині підказуємо, можна підказувати, да? Потім ми, наприклад, можемо, як підказку, ми можемо, наприклад, класти, якщо вже дитина, наприклад, знає склади, да, ну, наприклад, на В знає склади і на К знає склади, то тоді можна, наприклад, якщо ми викладаємо жолудь там і шишка, жолудь у нас ВО, а шишка у нас К, то біля жолудя ми кладемо склад ВО, да, а біля шишки складемо склад К, і дитина вже візуально дивиться, вже <clears throat> ми не говоримо підказку, да, а дитина дивиться, в принципі, вона вже читає. Але такого роду підказку, звичайно, це на перших етапах, а потім буде, ну, пропрацьовуйте, щоб дитина, звичайно, намагалася сама промовляти, запам'ятовувати і промовляти, натискаючи на ту чи іншу, той чи інший предмет, який лежить на ритмокрузі. <clears throat> Ми, значить, працюємо не тільки з руками, також, звичайно, ми працюємо з ногами. Мені дуже сподобалася, не пам'ятаю, це про сенсорну інтеграцію розповідала Олена. Дуже сподобалася ідея, що можна ступати ніжками, да? І таким чином йде переключення вже саме ногами. Вот, і завдяки цьому, що є переключення ногами, це також фізичне наше переключення, да, завдяки якому ми все, що пов'язано з фізичним розвитком, воно пов'язане з мозком. Я думаю, що кожен з вас цю істину знає. Ви знаєте, от нещодавно купила в Єві такого плана це мочалка. Вот, і дуже, дуже мені подобається, тобто викладати, я їх купила декілька, вот, викладати такого роду мочалочки, да, і, наприклад, там можна класти Так, що можна класти? Коврик оцей колючий, да? Це м'якенька стопа, коврик, стопа. І ми домовляємося, що коврик це у нас там во, а стопа це в нас к. І от дитинка ходить і називає. Да? Що ще можна робити? Можна викладати на ритмолінійці. Викладаємо, можна на ритмолінійці викладати, можна ще як варіант, якщо ну, той варіант, який я вам зараз буду розповідати, то можна і так. Викладаєте білий папірець, там синій, білий, синій, білий, синій. І коли білий папірець, то це у нас ви б'єте, ну це, наприклад, стол. Вот. Ви б'єте і кажете во, ка. Во, ка. Такого роду переключення. Потім ви можете міняти, наприклад, там во, там ка, во, ка. Будь-які проби, ну, я їх так називаю, ручні проби, да? Ну, інтерпретації різноманітні з долонею. Вот. Звичайно, можна, наприклад, вистукувати, да? Во, ка, во, ка. Такого типу, оце що я тільки що показала, це для багатьох діток неймовірно непросто, ну, дуже непросто для дітей. Але, в принципі, можливо, якщо ви захочете це зробити. Як же ще вчити дитину переключенню? Звичайно, ми вчимо дитину слухати музику, слухати ритм, відбивати цей ритм. Це також дуже сильно важливо. Я рекомендую також звукове лото. Його можна як купити, також можна скачати в інтернеті. Правда, воно трошки, коли воно безкоштовне, воно трошки підглючує. От, я так трошечки послухала з Міланою і потім вирішила, що все-таки <laughs> я краще куплю звукове лото. Це дуже гарна штука. Коли ви перед дитиною викладаєте декілька карток, які не пов'язані, ну, наприклад, ви не викладаєте там осел, корова там і овечка. Да? Ви викладаєте там осел, скрип дверей і викладаєте, наприклад, там дощ. Вот. І включаєте музику, вот, і дитина визначає, який щойно звучав звук. Це також дуже, дуже важливо, це на слухове сприймання дуже важлива вправа, яку я рекомендую кожному робити, тому що з слуховим сприйманням це є труднощі, які виникають в розвитку у дітей з трисомією 21. Тому рекомендую такого типу ще заняття на слухове сприймання відпрацьовувати.
Що ще можна робити? Звичайно, це на переключення, звичайно, це наша пальчикова гімнастика. Ну, як я про неї не могла сказати, правда? <clears throat> Це те ж саме, коли потрібно, зараз згадаю якогось віршика, якого. Так. Ягідки червоні покладу в долоні. Я їх зніму, зараз трошки не пам'ятаю, потім я їх зніму і в тарілку покладу. І так, ду, ударяєте. Іде переключення. Спочатку ви робите таку вправу, да? Потім ви долоньки показуєте, потім ви знімаєте ягідки і ду кулак. Тобто іде поступово, в принципі, дуже багато пальчикової гімнастики, да, йде переключення. По великому рахунку, коли ми говоримо 1, 2, 3, 4, 5, там зайчик вийшов погулять, це теж переключення. Це теж ми переключаємо. А коли ми робимо ще отак, то це взагалі супер. Вот. Чим спритніші пальчики, тим краще. Краще це не тільки для мовлення, а, звичайно, це ще краще для письма. Я постійно говорю, навіть якщо у вашої дитини не проблема з центром Брока, це, ну, мається на увазі, центр Брока знаходиться біля центрів кончиків пальців, вони так от рядишком знаходяться, і чим більше ти трогаєш пальчики, воно там імпульси сюди ходять, да, і нібито зацепає центр Брока, і він там рухається, і повинен він включатися, той центр Брока. Навіть якщо із-за цього, <laughs> скажімо так, не включається мовлення, або там не покращується мовлення, навіть якщо не проблема в центрі Брока, то це все одно пальчикові гімнастики дуже важливі, які потрібно робити з самого дитинства для дітей, для того, щоб дитина не тільки могла тримати ручку, а могла довго тримати, могла довго писати. Тому що насправді в школі діти пишуть дуже, дуже, дуже багато, дуже багато пишуть. Можливо, є запитання. Добре, тоді буду розповідати далі. Отже, переключення у нас в логоритміці, переключення у нас склади, коли ми читаємо. Переключення, чому дитина не говорить? Да? Тому що в неї погано працює переключення. Щоб говорити, да? Говорити, 4 склада відразу же. Тобто тут у мене відразу, я щоб тільки слово говорити сказати, я вже 4 переключення зробила. Потрібно обов'язково відпрацьовувати Переключення. Відпрацьовуйте його в різному. Що я дуже сильно рекомендую? Я рекомендую, коли ви йдете на вулицю, спускайтесь не ліфтом, спускайтесь сходами, навіть якщо ви живете там, не знаю, на 10, на 11, на 20 поверсі, спустіться 2-3 поверхи, а потім спускайтеся на ліфті. Да? Починайте з малого. Як потрібно вчити дитину спускатися? Коли дитина спускається і стає двома, тобто вона спустилася і двома ножками стала на сходинку. Спустилась, двома ножками стала на сходинку. Отак. Звичайно, яке тут переключення? Тут переключення нема. Але коли дитина спускається, то ви поспостерігайте, як ви спускаєтесь. Ви ж не спускаєтесь на одну ступеньку двома ногами. Ні, звісно, ми спускаємося, тобто через ступеньку. Да? Тик-тик-тик, права рука чи права нога, перша ступенька, друга, ліва нога, друга ступенька, там, третя ступенька – це права нога, четверта ступенька – це ліва нога. Ми так спускаємося. Вчіть своїх дітей цій вправі. Дуже цікаво. Ви знаєте, мені цю пораду дав психолог в школі. Тобто він з Міланою відпрацьовував оце спускання, тому що в мене Мілана так от, ну, на одну ступеньку <laughs> постійно ставила. То вона це досить швидко робила. Я не скажу, що там, наприклад, вона за нами не встигала. Ні, вона це робила досить швидко, але двома ножками ставала на одну сходинку. Тому Андрій Євгенович почав відпрацьовувати з нею, щоб вона на кожну сходинку ставала. І зараз ще дуже цікаво, от у нас, ну, у нас на етажі, тобто у нас сходинки так досить так далеченько один від одного, а так як вона все-таки маленька, її ножки такі не до, то вона спочатку так дуже цікаво, вона так підходить, стає так прямо на кінчик, <laughs> і потім, ну, в неї тоді виходить. Вона сама вже себе в цьому контролює. Я помітила, коли в мене дитина почала ходити от сходинки на сходинку, іменно ногами, да? Не ставати на одну сходинку, а права, ліва, перша, друга. Вот, коли вона почала так ходити, у неї покращився, сама хода покращилась. Вона почала більше вписуватися <laughs> в кути, а то інколи бувало йшла і не вписувалась в кути, вот, за вугол. <clears throat> Тому, звичайно, відпрацьовуйте, це також дуже гарна вправа на переключення. Виходите на вуличку, переключення – це ще класики. Намалювали крейдою, зараз вже сніг зійшов, вже можна крейдою малювати. Намалювали крейдою Класики, і починаємо. Тільки дивіться, ми не на одній ніжці стрибаємо, тому що якщо ви одразу вже покажете на одній ніжці стрибати, дитина розвернеться і уйде. Ну, в 90%, якщо не 99%. Чому? Координація рухів не ахті, тому ви рекомендуєте дитині і показуєте дитині стрибати двома ніжками. Тобто стрибнули на один, потім два, три, ножки роз'єднали. Стрибнули, роз'єднали, стрибнули, роз'єднали. Також йде переключення. Переключення самої пози, да, коли ніжки разом, ніжки врозь, ніжки разом, ніжки врозь. Вот, дивіться, переключення також йде і зорове. Коли ми дивимося, да, то тут один, тут дві, один, дві. Також підкріплюється зорове переключення. Можна, що ще можна? Зараз вирішила вам про вулицю розповісти, тому що зараз вже гарна погода, вже можна ходити.
Я перепрошую,
Да?
Оля, а я вас не бачу.
Вот, викладаєте з дитиною ритмокруг, ритмолінійка, це вдома відпрацьовуємо. Я дуже-дуже рекомендую, що це повинен бути або, дивіться, жалко, що я не знайшла свої ритмолінійки. Більш за все, що вона у педагога залишилась Міланиного. Коли дитина чітко, чітко бачить ячеїчки, да, а в ритмолінійці, бо я бачила, що просто викладали. Для чого це потрібно? Це наша профілактика дисграфії. Наших діток дуже часто дисграфія. Що з цим робити, з дисграфією? Ну, для наших діток, чесно, це непросте запитання. Тому краще робіть, будь ласка, батьки, я вас дуже прошу, робіть профілактику, щоб її не було, розумієте? <clears throat> Ритмолінійка, і дитина бачить чітко ячеїчки. Для чого це потрібно? І ще, що я дуже сильно рекомендую, коли ви робите якусь аплікацію, також, тобто якщо це на листку, можна тацю не використовувати, поднос. Але якщо це ви щось, наприклад, ліпите, то я рекомендую використовувати поднос, тацю. Чому? Дитина відразу бачить кордони. Що таке кордони? Кордони – це і також це наш зошит.
І це просторове орієнтування. Да? Тобто тут є кордони, ми викладаємо, ми не викладаємо як попало. Хоча, в принципі, можна вдома відпрацювали тут, а на вулицю вийшли, можна погратися в класіка, можна ще багато чого поробити, можна назбирати палички, камінчики і викладати логічний ряд. І потім, в принципі, можна, наприклад, якщо це дитина дивиться, якщо це у нас там гілочка, то це хлоп, там па. А от, якщо це камінчик, то ножками топаємо, це там, наприклад, га, да? Па, га, ножками потопали па, ножками потопали га. Переключення відразу руками, ногами, очі, зорове сприймання відразу працює. От. І це все, про що я вам тільки що розповідала, це дуже важливі речі. Це те, що я останнім часом бачу у наших дітей. По поводу логарифміки, чи все зрозуміло там по поводу логарифміки, по поводу шелістової складів, переключення, чи все зрозуміло вам? Якщо вдруг у вас будуть виникати якісь запитання, звичайно, пишіть в групу, от, і ми з Оленою будемо із задоволенням намагатися відповідати. Ще хотілося по поводу переключення. Звичайно, можна як дидактичний матеріал використовувати форми Номікона. Здається, в вашій групі я вже розповідала, а можливо не розповідала, давайте, якщо що, повторюся, а якщо, напевно, це в другій групі я розповідала, що можна викладати форма 1, форма 2, форма 1, форма 2, форма 1, форма 2, логічний ряд. Вчіть дітей викладати логічний ряд. І ще зараз розповім цю, і ще один нюанс потрібно розповісти буде. Отже, коли дитина бачить один форму Номікона, дитина ж розуміє, що це один. Плескаємо один раз. Коли бачить два, плескаємо два рази. Бачить один, два. І таким чином ми допомагаємо дитині в переключенні. Так, про що я ще щас тільки що так швидко хотіла сказати. Щось я хотіла сказати. Ми пам'ятаємо, да, що починаємо ми на ритмокрузі і на ритмолінійці не з складів, а з букв. Тому що це простіше дітям. І ми вчимо дітей саме переключенню. А потім уже ми вводимо, звичайно, можемо вводити склади, потім ми вводимо двохскладові слова, потім ми вводимо слова, потім речення, ну і так далі.